Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас на зустріч. Зустріч з весною. Прийшла весна красна. А холодна і сніжна зима закінчилася. Після зими настає весна. Навесні прокидається вся природа. Допомагають весні брати місяці. Три брати ідуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід. Другий пройде, всюду квіт. А третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Так, діти, це весняні місяці – березень, квітень та травень. Навесні день стає довшим, а ніч коротша. Навесні сонце піднімається вище, промені дають більше тепла та світла. Сонце розтопило кригу, обігріло землю і почало пробуджувати природу. Навесні з'являються весняні квіти – крокуси, підсніжники, проліски, тюльпани, нарциси, кульбаби, конвалії. Подивіться на весняні квіти та спробуйте їх запам'ятати. А я вам пропоную пограти в гру, якої квітки не стало.
Так, подивилися. О, тут не стало підсніжника, правильно. А на наступному малюнку дивіться уважно. Так, тут немає крокуса. А на цій картинці що сховано? Так, діти, це весняні тюльпани. Молодці! Зігріті сонцем та напоєні водою прокидаються від, від сну дерева. Починають бубнявіти бруньки та з'являються перші листочки. З приходом весни прокидаються комахи. Зігріті сонечком, вони виповзають із затишних куточків, де спали цілу зиму. Навесні з теплих країв прилітають до нас перелітні птахи. Повернувшись з теплих країн, птахи будують гнізда, відкладають яйця і народжують маленьких пташенят. Подивіться, будь ласка, які пташки прилетіли. Я вам пропоную зараз пограти в гру «Знайди та назви перелітну пташку». Ну, дивіться. Так, правильно, це ластівка. А синичка перелітна? Ні, вона з нами зимувала. І снігур теж нікуди не улітав. А от шпаки прилетіли. А голуб перелітний? Ні, дітки, він теж з нами зимував. І горобчик теж. А от лелека прилетіла. І подивіться, лебеді теж до нас прилетіли. І граки. Це перелітні пташки. З приходом весни у житті тварин теж відбуваються суттєві зміни. Деякі тварини змінюють свої шубки. Зайчик міняє шубку вже з білої на сіру.
Білочка навесні міняє сіру шубку на яскраво коричневу. Навесні у тварин народжуються дитинчата. У зайчихи народилися зайченята, з ведмедицею вийшли з барлоги ведмежата. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи. Навесні дерева обрізають, саджають, поливають, обкопують і білять стовбури у дерев. Весною і на городі теж багато праці. Скопують землю, роблять грядки, сіють, саджають. А в полях трактористи орють землю, а машини-сіялки сіють зернові. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. А давайте подивимось на картинку і пограємо в гру, що потрібно для роботи. Зараз будемо вибирати. Дивіться, граблі, звичайно, потрібні. А фарби потрібні? Ну, для роботи ні. А намалювати природу можна. Тачка, звичайно, вивозити сміття з городу. Лійка, лопата – це все потрібно. І сікатор, він підрізає гілочки на деревах. Ну, молодці, все знайшли. А зараз, дітки, подивіться на красуню весну і давайте подберемо прикметники до, до весни. Яка весна? А ну давайте подумаємо. Так, квітуча, зелена, сонячна, звичайно, лагідна, привітна, працьовита, веселкова, кольорова, співуча і, звичайно, дітки, світла. Ну що ж, сьогодні, мої дорогі дітки, ми дізналися, які зміни відбуваються в природі навесні. І ми всі дуже раді, що весна нарешті прийшла.